Вітаю, любі слухачі! Ви на циклі подкастів про маскулінність та фемінність у сучасному світі. І сьогодні темою для обговорювання стане зміни чоловічих та жіночих ролей. Як серіал «Бріджертон» ілюструє суспільні норми епохи регентства, чому є важливим подолання стереотипів, пов'язаних із чоловічими ролями в сучасному світі, та що змінилося з дев'ятнадцятого століття. Сьогодні поговоримо про це. На початку дев'ятнадцятого століття суспільні ролі чоловіків і жінок були чітко визначені патріархальними нормами, а соціальні очікування формувалися під впливом релігійних доктрин, суспільних уявлень та культурних традицій. У Європі та Північній Америці заміжні жінки не були юридично самостійними. Власність, яку вони наживали в шлюбі, автоматично переходила під контроль чоловіка. Окрім того, обмеження в освіті та професійній діяльності закріплювали їх економічну залежність. Гарним прикладом устрою цього часу є серіал «Бріджертон», що пропонує глядачеві заглибитися в альтернативний Лондон початку дев'ятнадцятого століття, відомий як епоха регентства. Головною героїнею першого сезону є Дафні Бріджертон, старша донька родини, яка виходить на шлюбний ринок із надією знайти гідного чоловіка. Вона відповідає всім ідеалам тогочасної жінки – вихована, чарівна, красива і скромна. Однак навіть найкращі риси не гарантують їй щасливого шлюбу, адже надмірна опіка старшого брата Ентоні Віконта Бріджертона ускладнює ситуацію. Він вважає своїм обов'язком контролювати вибір сестри, не враховуючи її бажань, що дуже добре відображає загальну тенденцію патріархального контролю над жінками. Навіть їхнє особисте життя вирішувалося чоловіками. Тобто жіноча роль у той час зводилася до того, аби гідно презентувати себе у світському середовищі, знайти відповідного чоловіка та стати покірною дружиною-матір'ю. Освіта здебільшого мала суто декоративний характер. Дівчат навчали музиці, танцям, малюванню, французькій мові, щоб вони могли підтримувати розмову, а також виглядати привабливо для потенційних наречених. Інтелектуальний розвиток чи прагнення до кар'єри не заохочувалися, оскільки жінка не мала можливості самостійно забезпечувати себе. Усі рішення щодо її майбутнього приймав батько або, як у випадку Дафни, брат, а згодом й чоловік. Шлюб став єдиним способом уникнути бідності та соціальної ізоляції, адже незаміжня жінка вважалася тягарем для родини. Чоловіки ж, навпаки, мали вибір в питаннях освіти, кар'єри, майнових прав і особистого життя. Вони могли дозволити собі любовні пригоди до шлюбу, тоді як жінці будь-який натяк на подібну поведінку міг закрити двері до гідного заміжжя. Честь сім'ї напряму залежала від репутації її дочок, тому будь-який компрометуючий момент ставав причиною соціального осуду та виключення зі світського життя. Саме тому матері й старші родичі ретельно контролювали поведінку юних дебютанток, стежачи за тим, щоб вони уникали будь-яких ситуацій, що могли б заплямувати їхнє ім'я. Суспільство функціонувало за чіткою системою ієрархій, де кожен мав відповідати очікуванням, покладеним на нього з народження. Чоловіки могли обирати собі дружину за власним бажанням, керуючись як вподобаннями, так і розрахунком. Натомість жінкам залишалося сподіватися на вигідну партію та погоджуватися на вибір, який здебільшого робила її родина. У Бріджертонах суспільний лад Європи початку дев'ятнадцятого століття представлений у всій його пишноті та жорстокості водночас. Красиві сукні, витончені манери та романтичні пригоди приховують реальність, у якій жінка без шлюбу не має соціальної значущості, як до слова і у шлюбі. У цьому світі правила гри встановлюють чоловіки, а жінки змушені пристосовуватися, використовуючи доступні їм інструменти – красу, виховання, хитрість та соціальні зв'язки. Таким чином, Бріджертони не просто показують любовні історії, а й розкривають сутність суспільства епохи регентства, у якій жінки не мали права на вибір, а чоловіки контролювали не лише власні долі, а й життя своїх дружин, сестер та дочок. Однак у першій половині дев'ятнадцятого століття у суспільстві починає зароджуватися усвідомлення необхідності змін. Індустріалізація сприяє зростанню міського населення, а жінки поступово залучаються до сфери найманої праці, але їхня праця низькооплачувана і розглядається як тимчасова, допоки вони не вийдуть заміж. Соціальні реформи, що відбуваються в цей період, також зачіпають питання жіночої освіти. Перші навчальні заклади для жінок, як от жіночий коледж Маунт Голіок у США, дозволяють отримувати систематичні знання. Феміністичний рух, що також почав набирати обертів у другій половині дев'ятнадцятого століття, не був однорідним. У тисяча вісімсот сорок восьмому році в Сенека Фолсі відбулася перша жіноча конвенція, де було прийнято Декларацію почуттів, яка вимагала рівних прав для жінок, включно з правом голосу. У Великій Британії лідеркою руху стала Емлін Панкгерст, яка разом із Союзом соціальної та політичної боротьби жінок організувала акції протесту. Суфражистки вдалися до радикальних дій, підпалювали поштові скриньки, псували витвори мистецтва намагалися прорватися в парламент. Звісно, що такі методи негативно оцінювалися з боку влади, проте вони привертали увагу громадськості й створювали передумови для майбутніх реформ. Протягом дев'ятнадцятого та двадцятого століть боротьба за жіночі права включала не лише зміну соціальних ролей, а й політичну емансипацію, зокрема виборче право. Суфражистський рух, який набув особливої сили у другій половині дев'ятнадцятого століття, мав на меті надати жінкам право брати участь у демократичних процесах. Першою країною, які офіційно надали жінкам виборче право, стали Нова Зеландія у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. У Європі перші зміни відбулися у Великому князівстві Фінляндському, де жінки отримали можливість голосувати у тисяча дев'ятсот шостому році. Проте деякі держави цей процес затягнули. До прикладу, Об'єднані Арабські Емірати визнали право жінки на голос у дві тисячі шостому році, а Саудівська Аравія – у дві тисячі одинадцятому. Для України питання жіночого виборчого права стало актуальним у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли Центральна Рада визнала рівні політичні права чоловіків і жінок, що було важливим кроком у демократичному розвитку суспільства, адже дозволяло жінкам впливати на політичний процес і суспільне життя на рівні з чоловіками. Однак у Радянському Союзі, попри формальну рівність, реальна політична активність жінок обмежувалася і контролювалася державним апаратом, що зводило їхню участь до номінальної. Під час Першої світової війни зміни в соціальних ролях стали ще більш очевидними. Через мобілізацію чоловічого населення жінки почали масово працювати на заводах, у транспорті, у системі охорони здоров'я. Вони довели свою компетентність у сферах, які раніше вважалися виключно чоловічими. Водночас змінювалися культурні стандарти. Жіноча мода стала більш практичною. Коротші зачіски і відмова від корсетів символізували прагнення до свободи. Поява жіночих журналів, наприклад, Vogue, що друкується із тисяча вісімсот дев'яносто другого року, сприяла формуванню нового ідеалу жінки. Однак ситуація в Радянському Союзі значно відрізнялася від Європи. Хоча тут і проголосили рівність чоловіків і жінок, дозволили жінкам працювати в промисловості, скасували юридичні обмеження для розлучень і зробили освіту доступною, на практиці цей устрій не означав справжньої свободи. Жінки змушені були працювати на рівні з чоловіками, але при цьому мали опікуватися дітьми, домашнім господарством та навіть самим чоловіком. Водночас радянська пропаганда активно використовувала жіночі образи від героїчної трактористки до самовідданої матері, яка виховує майбутніх будівників комунізму. Друга світова війна знову змінила соціальні ролі. Жінки не тільки працювали в тилу, а й брали участь у бойових діях. Після війни в західних країнах починається нова хвиля фемінізму, що націлена на рівність можливостей у праці, освіті та сімейному житті. Виникають перші масові жіночі рухи, які виступають проти гендерної дискримінації в бізнесі, політиці, та медіа. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках Бетті Фріден публікує книгу «Загадка жіночності», яка піддає сумніву традиційні уявлення про жіноче щастя та місію в родині. У той самий час у ес ер ес ер зберігається подвійний стандарт. Офіційно декларується рівність, але жінки залишаються перевантаженими роботою і хатніми обов'язками. Вони отримують доступ до освіти, працюють лікарями, інженерками, вчительками, але не мають реальних важелів влади. Радянське суспільство вимагало від жінок одночасно бути ударницями виробництва і зразковими матерями, що створювало значне фізичне та психологічне навантаження. У двадцять першому столітті соціальні ролі чоловіків і жінок зазнали суттєвих змін. У багатьох країнах жінки стали не лише головами урядів, а й уперше обійняли найвищі державні посади. Наприклад, прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен, прем'єрка Естонії Кая Каллас, прем'єрка Ісландії Катрін Якобсдоттір. Тобто сучасне суспільство активно деконструює стереотипи, які десятиліттями визначали місце чоловіка і жінки в суспільному житті. Однак, з іншого боку, усе ще можна зауважити випадки сексуальних домагань, домашнього насилля, нерівної оплати праці, недостатнього представництва жінок у вищих ешелонах влади. Водночас чоловічі ролі також зазнали трансформації. Очікування, що чоловік має бути єдиним годувальником сім'ї та демонструвати виключно силу і стійкість, поступово відходять у минуле. Концепція токсичної маскулінності критикується, актуальними стають моделі поведінки, що ґрунтуються на емоційній відкритості та партнерстві. Усе більше чоловіків відкрито говорять про проблеми ментального здоров'я, а суспільство починає визнавати важливість емоційного благополуччя для всіх, незалежно від статі. Також все більше чоловіків можуть не тільки прибрати за собою посуд, а й приготувати вечерю, погуляти із дітьми тощо. Попри досягнутий прогрес, певні аспекти нерівності залишаються актуальними. Жінки досі частіше стикаються зі складнощами у поєднанні кар'єри та сім'ї, а чоловіки нерідко відчувають соціальний тиск через необхідність відповідати традиційним уявленням про успіх.
Дякую вам за прослуховування. Будьте активними, пишіть свої думки щодо цієї теми. Та до нових зустрічей!